Це законопроект за номером сто три тринадцять був напрацьований ще в грудні минулого року робочою групою, до якої входили представники всіх фракцій Верховної Ради, а також представники Сил оборони Генерального штабу. І це удосконалення законодавства, що стосується соціального захисту військовослужбовців і поліцейських. Життя ставить свої вимоги і е, потрібно вчасно реагувати на зміни. Про що це закон? Насамперед, це продовження лікування військовослужбовців і поліцейських, які отримали поранення до одного року. Ми внормовуємо щодо отримання дострокових звань, тобто повторно можна отримувати, присвоювати військове звання, якщо військовослужбовець або поліцейський в зоні бойових дій протягом трьох місяців. Також ми встановлюємо щодо отримання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, а також поліцейським, які загинули при виконанні обов'язків під час збройної агресії Російської Федерації. І ще ряд важливих речей, які встановлює цей законопроект в першому читанні, зокрема внесення змін до багатьох законодавчих актів, в тому числі закон про капеланство. Забороняється бути капеланом священнослужителю, церква якої знаходиться центр в Російській Федерації. І до другого читання ми врахуємо те, що вже за цей період з грудня стало новим і потрібно для сил оборони. Врахуємо і вже найближчими днями, я впевнений, ухвалимо в другому читанні в цілому.